Та ми ж там на місці.
Радіонов, хто там у вас, Парфьонов, хто ще є? Миронюк у відпустці, правильно?
Керівниками хто?
Федорчак, може.
Парфьонов, ну, є, Федорчак є, да.
Федорчака немає, Федорчак уже тут давно не.
Нема? А ікона, казала, його чи портрет висить на ньому.
Ну, а Парфьонов є?
Парфьонов є.
Ну, то ми до нього зайдемо, задамо питання. Вони ж всі ж керують, всі знають, що до чого і по чому.
Вони скажи, хто що.
Товарищ полковник, к вам прийшли з громадської організації.
Поки що.
Що?
Хочуть до вас попасти на прийом.
Попасти на прийом.
Помічник народного депутата. Громадська організація.
А не скажете, кому позвонить можно?
Ну, що ми самі зараз зайдемо, якщо ви нас не пропустите. І будете вести чи ні, у нас теж.
У нас.
Ми вам рекомендуємо, навіть не ставайте на вході, тому що ви якщо ви нас не впустите, ви порушите закон України і підпадете
Та ми не встаємо, ну ми теж ж хоч.
То давайте
Статус народного депутата,
під
народного депутата,
визивай
кримінальну
міліцію.
міліцію.
відповідальність.
Хлопці, лучше зі мною не спорте.
Та з вами ніхто не спориться, ми вам вежливо все.
Ну так ото, бо.
У нас є своє начальство,
Яке закон України, не
Значить, що?
яке нам зарплату платить.
начальство ваше начальство.
Шановні,
Ти бачиш, Федорчак розвів тут своє начальство.
Начальство тобі не тобі зарплату з моїх податків платять,
Та я не знаю, звідки ми
ваше
шановний, а не твоє
платимо.
начальство не може дати жодної вказівки, де порушується законодавство
начальство.
Понял.
України.
Йому начальство зарплату платить.
А Конституція, закон є. Тобі що дорожче?
Що?
Тобі зарплату з наших податків платять.
Вам до Родионова надо. Ну, Родионова сейчас немає, він.
Нас устроює Парфьонов.
Ми йдемо до Парфьонова.
Парфьонов сейчас нараду проводить.
Хлопці, ми
Нічого страшного, ми там
Ми
йдемо до Парфьонова.
почекаємо.
почекаємо.
Ми почекаємо.
Ми йдемо.
Ми зайдемо і там на місці почекаємо.
Все, пішли.
Та ні, ну куди ж ви зайдете?
Шановний,
От
Ну як куди?
закон України, ви не маєте права його порушувати.
скажіть.
Я вам ще раз кажу, порушите закони України, сядете.
Та який закон України?
О, де? Ти теж моляться, ікона стоїть.
Ні. Правда? Значить, де хлопець? Хто нам збрехав?
Ой, сказати нарада.
Ви нам збрехали прямим текстом.
Я по телефону общаюсь.
Шановний,
Значить, нам збрехали.
Хто буде відповідати, хлопці?
Або нарада є, або її немає.
Ну, может, он выехал на нараду, понимаете?
ви будете немає. Значить, ми подамо
Він не виїжджав.
Если нарада, это не значит, что здесь.
Ми півгодини стояли біля цього, він нікуди не виїжджав.
щоб ви несли відповідальність за власні дії.
От не тримайте нас за дурня. Він на місці був.
Вас ніхто не тримає за дурнів.
Або він втік конкретно, або він закрився.
Боса.
А чому тікати?
А? А в мене ж теж питання, чого чекати? От у нас є звернення, ми хочемо передати людині звернення.
Ну, а чого ви сразу?
А не кабінет.
Він слухавку не бере.
На телефон наберіть йому та й виясніть, чому його немає.
Ну, якщо немає його, ви можете відкрити кабінет і показати, якщо немає його, тоді ми будемо говорити і передавати свої питання вам.
Мобільний телефон є все. То все добре.
Юль, ключ от Парфенова кабинета есть? Ну, посмотри, где он. Если, я же говорю, как бы, если его нету, то я готов все моменты, которые.
Стоп, якщо його нема, тоді питання до вас, до керівника, де у вас заступник? Ви маєте знати де.
Він був у відрядженні у Новоміргороді, проводив нараду підведення підсумків за перший квартал.
Він повернувся, він після обіду вже був на роботі.
Я його не бачив, Андрій Михайлович. Я уїхав звідси в 2 години, до 2 я був на обіді, в 2 години я приїхав, поспілкувався з людьми, які були, і уїхав, бо в мене була. Или если вы в управлении есть, то можете зайти ко мне в кабинет. Если нет, то это самое, нашли ключ от вашего кабинета в приемной там или где он там, чтобы открыть ваш кабинет и показать.
Ми тут ждемо, ми нікуди не йдемо. Якщо він не буде, ми будемо.
Ну, вы есть тут или нет?
Чого нема? Хто начальник, я не можу понять.
Я понял, хорошо. Он в Новомиргороде, он уехал в командировку.
Якому Миргороді?
Ви так оце.
Було таке?
Он уехал сьогодні в Новомиргород зранку.
Почекайте. Почекайте, ось ми були півгодини назад.
Людина телефонувала до нього в кабінет.
Ви зателефонували?
Ну що ви що? Що ви дурите?
Ви зателефонували Парфьонову, правильно? Ви звернулися, товариш полковник. Що він вам відповів? Ви сказали, до вас прийшла громадськість. Він сказав, що?
Проводила.
Проводить нараду.
Ну.
О, по внутрішньому телефону.
Що, шановний?
Значить, він був на робочому місці в кабінеті.
Оце розслідуйте.
Кошельок, щоб вам було, він був завжди пустий на вашій пенсії. Це раз. Друге. Лист бумаги. Ви не думаєте, що вам це так буде, щоб ви порішали між усіма і ви будете далі працювати. Рапорт.
І ми вам таку символічно хочемо вручити таку ленточку,
І третє. Випускник 2016 рок. Для вас він стане
щоб стало символічним для вас, так.
кінцевий.
Ми вам її вручаємо. І хочемо, щоб 2016 рік став для вас останнім роком на службі, і щоб на ваше місце прийшли гідні люди, які будуть розглядати цю посаду не як засобом особистого збагачення, а як тою, щоб служити своїй батьківщині і робити її дійсно безпечною, гідною, багатою і гарною.
2016 рік для вас випускний.
По страхуванню, раз, по фірми, які виконують протипожежні послуги, два, ну і по іншим.
Так.
Якщо
По квартирах, які ви коханкам купляли.
ну, да й коханкам, кому там, ну, бачите,
Губастим, правда?
Ні-ні-ні, ну, щось, ну по всіх схемах, так же ж?
Ну що бачите? Купив квартиру. Купив квартиру, правда?
по всіх схемах.
Спальний район.
Так.
Купив. Ну купив.
Скажіть, будь ласка, ладно, не будемо казати про великі квартири, скажіть, будь ласка, за які кошти
Ну за які гроші? Ну я руки не замазував. Ну я Шаповал відповідаю. Ну правда ж.
Хлопці, ну майте совість.
зроблені оці ремонти, коли у ваших хлопців лопають шланги на пожежі?
Ну майте совість. Якщо от буде доведено хоч би один факт, який був сказаний, з прокуратурою, міліцією чи поліцією, ну, які у нас ще є слідчі органи, якщо буде доведений хоч би один факт про квартири, які тільки що пан Лавр сказав,
То ви підете у відставку?
я готовий пойти.